Так, зараз пів на другу. О, батарейки сіли. Поки такий результат до обіду. Ну, сенсації немає, просто, як видно, те, що видно, роздовбаний кулачок. Мабуть, там компенсатор торба, чи гайки, чи бовтик. Тож піду зараз поки наб'ю кендюх. Пройшло трохи більше півгодини, батарейку замінив, сам поїв, корові буряка натер, старі, але живіші рукавички взяв, погнали. Як я й казав, вал на смітник. Компенсатори от такому от чудовому стані. О, дірочка. І ще одна. Ба, який красень. Туди його. І якщо ти дивився попереднє відео, яке я закріплю ось тут от внизу, як завжди, то ти вже знаєш, що я був правий. Ну, по-перше, бо я не одружений, тому я завжди правий. Але я тут правий, що ось бачиш на форсуночці мозоль натертий. Ну і там он колодязь, бачиш, який теж у відповідному місці начуханий. З того боку байдуже, а тут уже гарний мозоль натертий. Так само четвертий циліндр. Ось у нас третій. З іншого боку нормально, як і завжди. Це у нас другий. А який мозоль. Бач, тут блистить. Ну і перший. Все однаково. Тож, якщо тобі було цікаво і ти додивився це відео до кінця, і ти не підписаний, не роби так, підпишися, постав лайк. І якщо ти вже підписаний, тоді пиши в коментарях свої прогнози, що ж там буде із поршеньками, бо голова однозначно викидатиметься, і оці всі посадочні колодязі під форсуночки у нас будуть робитися. Тут у нас, я це вже показував, хто підписаний, той знає. А я далі в болото лізу.